Кохай мене ніжно, всім серцем вогненним, яскраво, космічно, завжди, незбагненно. Усупереч різним завадам постійним, тримай мене міцно в обіймах надійних. У радісні дні і коли не до сміху, знаходь у мені і наснагу, і втіху. Вуста на вустах, і нічого не вдієш. Кохай мене так, як один ти умієш. Любов неземна – то хороша прикмета, здається, вона обертає планету. Кохай мене вільно, як серце жадає, цілком, неподільно, до краю і далі. Крізь дикі часи, непрості, карколомні, в собі пронеси почуття неповторні. У ніч найтемнішу і світлої днини кохай ще сильніше щодня, щохвилини. Стосунки чудові, на радість багаті, живімо в любові, бо ми того варті. Хай буде кохання для нас оберегом, в часи екстремальні, надійним ковчегом. Кохай мене різну, веселу й журливу, спокійну і грізну, мов річка бурхлива. Закутуй у щастя, підтримку, турботу, неначе в пухнасту, теплесеньку ковдру. Яскраво палай, ти ж не хочеш помірно, у грудях плекай почуття неймовірне. Не стримуй даремно душі поривання, хай пишно взаємне квітує кохання. Знаходь у мені і натхнення, і ліки, коханим моїм залишайся навіки.